Антифріз воно під'їдає, колеса всі під заміну. Я ж вже починаю бути професіоналом у цих пріусах. Дьорнув і срочно прибігає. За $1350 можна вже і на паспорт подаватися. Це капець, ми просто не можемо розібратися. Там треба зробити двері. І з того жениха буду викуп збивати. Нелегко це. Фух. Все нормально, вирізали каталіка. Потім хватається за зброю. Я сказав, типа, сядь в машину і починає там матюкатися по-англійськи. Подумаємо, що нам далі робити.
Підписуйтесь.
Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. В цьому відосі ви побачите, як ми подавались на громадянство Америки, як дружина потрапила в лікарню з меншою дочкою, як ми їздили на мітинг з мамою на підтримку України, як ми докупили автомобіль, як у мене вирізали каталіка. Буде багато цікавого. Дивіться відос до кінця. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, а ми поїхали! Зараз я, коротше, в машині взяв дружинину машину RAV4. Та й що, позвонив мій друг Ураган Назар. Та й каже, коротше, давай, типа, цей, будемо Пріуса дивитися. На перепродаж або собі для себе, для оренди. Він вже їздив на нього, дивився, все, загорівся. Я перезвонив до людини, питаю, антифріз під'їдає? Каже, під'їдає. Ну то кажу, ну тут зразу вже треба прокладку якби робити. Я ж вже починаю бути професіоналом у цих пріусах, вже знаю, які тут болячки основні. Поговорив із цим хлопчиною, який продає, і каже, що під'їдає антифриз. Да. Тут два варіанти: або робить прокладку, але вже машина, дай Боже, проїхала майже 300 тисяч миль, або міняти мотора. Ну, краще всього мотора міняти в даному випадку. Я кажу, заміна мотора буде до 2000 коштувати. Він його продає там вже за 2,5. Коротше, зараз їдемо на нього дивитися. Якщо ми його дуже-дуже дешево візьмемо, то є сенс робити мотора, міняти мотора і лишати для себе, і здавати його потім в оренду. Якщо Ми захочемо його перепродати, то в принципі мотора можна і не робити. Просто, ну, те саме клієнтам казати, просто дешево купить, попробувати трохи дорожче продати, та якось так. Ну, я думаю, якщо ти Пріуса купиш, то в мінусі ти не будеш, тому що в будь-якому разі ти його можеш зробити і на оренду пустити, або все-таки перепродати. Коротше, крило вдарене, дверка вдарена, тут то крило вдарене, бампер звісає задній, антифріз воно під'їдає, колеса всі під заміну. Коротше, на Пріуса подивилися, що то він нам не дуже сподобався. Ми пробували торгуватися, він хотів 1500, я кажу, давай 1200, він ні, давай 1300, він ні, ми поїхали, перезвонили, давай 1400, він ні. Назар за 2 секунди до того, як ми приїхали по того Пріуса, подивився на якийсь Мерседес, зараз їдемо подивимося на Мерседес. Ну там той Пріус, він типу півтори, але його по-любому можна було б дорожче продати. Ну хоча б за дві так точно. Ну 100%. Ну от я думаю, що ти його по-любому продасиш. Просто його трошки треба було підчистити. Я думаю, да, його треба було почистити, і все рівно ми його перепродали. Але ми вже уїхали, навряд чи вже будемо до нього вертатися. Поїдемо на Мерседес ще глянемо. Друзі, також не забувайте, що ми в Чикаго займаємося орендним бізнесом. Якщо ви приїхали в Чикаго і вам потрібна автівка на оренду, або ви живете в Чикаго, ваша зламалася, вам потрібна автівка на заміну. Звертайтесь до нас. У нас є різні автомобілі для різних потреб. Toyota Prius, Lexus CT 200h, Mercedes семимісний, до речі, недавно з'явився. Відео було попереднє про цей Mercedes, як ми його придбали і тому подібне. Також є BMW i3. Це така класна футуристична машина, нове поступлення в нас. Недавно її придбали. Така, немов машина не з цього світу, виглядає взагалі космічно. Також є Touareg, BMW X6, вишенька на торті. Загалом, якщо вам потрібен автомобіль на оренду в Чикаго, пишіть мені, контакти внизу під відео. А дружина моя Валічка, вона оформляє документи, пов'язані з адаптацією в США, репароль, TPS, продовження TPS, відкриття компанії в штаті Іллінойс, LLC, подача заявки на лотерею Green Card. Загалом всі документи, які пов'язані з адаптацією в США, моя дружина Валічка це все робить. Якщо потрібна допомога по документах, пишіть їй, контакти також внизу під відео.
Підписуйтесь.
Так, зараз бистренько покажемо палату, в якій була моя донечка, сама менша Мія. Ось такі в неї тут охороми були. Так, тут вона собі спочивала, трошки піднято було, щоб їй легше було дихати, бо вона захворіла, і щоб то все швидко відкашлювалося. Ось я квіти притарабанив дружині. Дружину забираємо, все віконечко. Все тут дружина спала. Госпіталь нормальний, зайчик, да? Госпіталь хороший, це там, де Валя вирізала апендицит, де родила Ему, де родила Мію. Ось тобі тут у нас менюшка є. Ти дзвониш сюди. Ти дзвониш сюди і замовляєш будь-що із цього перечня. Там можна ось чізбургера, бургера замовити. Десь тут ще піца була. Десь вона там була, коротше. Вже не пам'ятаю, а ось тут cheesy піца. Все, що хочеш, замовляєш звідси. Одне звідси, одне звідси, одне звідси. Коротше, і десерти. Багато всього. Можна йогурта замовити. Можна замовити там ось брокколі, якісь овочі, фрукти. Ну, типу, як повноцінне меню. Для Валі це безкоштовно. Якщо якийсь гость ще буде, наприклад, я, то буде платно, плюс $1. Тут дивіться, яка величезна, величезна душова. Тут можна собі в душ сходити, дружина ходила, туалет, мусорка ще одна знов, умивальник. І що прикольно, що продумано, що дають одноразову зубну пасту, одноразову щітку, багато всього, типу шампуні і шампуні, body wash. Це все дають в лікарні. І тут, типу, важили памперси після кожного там заміни. Така в них процедура, коротше. Тут ось, якщо щось трапилось серйозне, і ти не можеш встати, потягнув це, і типу срочно прибігає медсестра. Так само тут в душі. Дьорнув і срочно прибігає медсестра. Да, і хотів додати, вони тут 2 ночі пробули. Якби не було страховки, то одна ніч би коштувала десь тисячі дві баксів. Плюс ті всі процедури, ті всі перевірки, думаю, на тисяч 15 би ми прилипли, щоб не було страховки. То, виходячи з того, от в Америці треба дуже-дуже добру, хорошу страховку мати, щоб не платити ті всі величезні суми грошей потім.
Так вона виглядає, має два люка, шкіряний салон, гарні коврики, два ключі, це взагалі рідкость, походу, щоб в машині було два ключі в старій. Ну, є те, що є. Коротше, купили ми того Мерседеса, ви все самі бачили, все дуже швидко вийшло. $1350. Там треба зробити двері. Водійські двері по-любому, пасажирські не знаю, чи ми їх вийде відремонтувати. Прийдеться, виходить, під заміну їх ставити. Коротше, далі все побачите самі, я не знаю, що далі буде, будемо шукати запчастини. Поїхали. Так, Мерседеса забрали, Назар його повіз до себе додому. А я ще, дружина мене послала купити таку штуку, 4Moms називається. Це така, типу, як качалочка для новонародженої дитини. Десь тут в Арлінгтон Хайтс приїхав, тут якісь штабеля цих будинків. Всю цю штуку забрав, лечу додому, подивлюся ввечері на двері до цього Мерседеса. Да, ми з Назаром поговорили, звісно. Мерседес їде просто так чітко, що просто капець. Дуже класний Мерседес, в дуже хорошому стані. Я перевірив Carfax, там реальний пробіг, ніхто його не скручував. Дуже класна машина, дуже класна. Ми вже думаємо її, щоб собі лишити, тому що вона реально виглядає чітко. І їде чітко, вона нічого не скрипить ніде, там щось трошки по глушаку стукає. Ну я знаю, що то там просто треба гайку закрутити, реально там просто, типу, така як тепло відштовхується штука, типу як фольги такої грубої, як якась гофра. Вона просто впала і дзинкатить по глушаку. Там нема взагалі що робити. Ось, то ми ще подумаємо з Назаром, що ми будемо робити з цією машиною. Поки не знайдемо двері, зробимо все, а потім вже вирішимо. Вона коштує дуже дешево, да? Ми її дуже дешево купили за 1350. Але вона буде здаватися на рівні з машиною, яка коштує 8 тисяч, тому що вона дуже комфортна. Ну, то есть, вона набагато круче, чим якийсь, блін, задрипан, ну, чим Prius, да? Я обожнюю Prius, але вона покруче буде. Це клас машини покруче, вона їде покруче, вона комфортніша в рази. Але там в 5 разів дешевше, ніж Prius, допустим, нормальний.
Запаркував дружинину машину. Зараз приїхав в суд. Такий скок є, court. У мене в дочки прийшов свідоцтво про народження з помилкою. Це така була історія, це така епопея була. Щоб то виправити, ми обдзвонили Крим і Рим і мідні труби. Виявилось, треба було дзвонити в лікарню, десь там в лікарні зробили помилку, бо як замовляли ми свідоцтво про народження, Валя дзвонила по телефону і замовляла в якоїсь там агенції, щоб зробили свідоцтво про народження. І ми думали, що коли Валя диктувала, то зробила помилку. Або коли вони там то все переробляли, коли вони то все записували. Виявилось, ні, тому що лікарня якусь ще свою базу даних має, вона то все записує. Виявилось, що це лікарня зробила помилку в Валіному дівочому прізвищі. Коли лікарня то все виправила, мені треба їхати в суд із тими свідоцтвами про народження з помилкою, дати їм це, і вони мають переправити і мають роздрукувати. Такий якби план, зараз подивимося. Ну, тут в Америці якась така довга пісня з цими свідоцтвами про народження, зовсім не так, як вдома, але маємо, що маємо. Все добре. Доволі швидко виправили. Буквально 5 хвилин, там трошки в черзі простояв. Переправили букву, написали жінчине прізвище не Стельмах, а Стельмох. Я на неї тепер прикалуюся, що вона Стельмох. Коротше, все окей, виправили. Тепер в дочки вже є нормальний, правильний свідоцтво про народження, можна вже і на паспорт подаватися. Я з дружині говорю, коли вона буде там колись одружуватися, я із того жениха буду викуп збивати. Тому що завідна дочка прямо вже із паспортом Америки. Ну, обидві так дочки будуть. Якось так. Зараз Назар під'їжджає до мене. Поїдемо на розборку. Будемо шукати передні і задні двері. Назар дуже спішить, попросив уже виходить. У його там якийсь день народження буде. Ось і Назар якраз під'їхав. Зараз візьму з Тесли набор інструментів свій. Ось оцей і оцей. І поїхали.
Where we can find the number of the row of the rows. Це капець, ми просто не можемо розібратися, де яка назва кожного ряда. Тут ряди не пронумеровані, нам треба 25 ряд, і ми його не бачимо. Ці по-англійськи не говорять.
20, 26, 25, 35, 35.
25 here? Так, ну в принципі знайшли ми вже двері, які нам підходять. Будемо знімати їх. І я пішов по тележку і запитаю, блін, скільки воно що тут стоїть, бо ніякого нам ніхто ніякої інформації не дав. Багацько машин всяких стоять. Кладбище машин, типу. Нелегко це. Фу. Я думав, легше буде. Спішим, тому що не встигаємо. Хоча все тип не спішить нікуди. Все, коротше, загрузилися, завантажили. Це все було в такій спешці, в таких, коротше, бігах. Я думав, вони в 4:30 закриваються. Ми в 4:45 приїхали, а вони, оказується, до 5 роблять. Фу. Було важкувато. Ми справились! У-ху!
A few moments later.
Ну що, друзі, під'їхав я до Пріуска, коротше, він гуде як трактор. Варіанти відповіді. Ми його тюнінгували до спортивної машини, варіант другий. Вкрали каталіка, варіант третій, він почав трансформуватися в трактора, щоб пахати на полі. Який варіант ви думаєте з цих всіх самий реальний?
Уху! Все нормально, вирізали каталіка, зараз там звісають, правда, пару проводків. Я думаю, зараз під'їхати на бордюр. Ось сюди залізти під низ і за цей причепити їх стяжками, щоб вони не тілімпалися, та їхати на ремонт. І нема геть зовсім ніякого сенсу їхати в поліцію, тому що ну, це типа трата часу. Тупо проста трата часу. Якось так, друзі. Хорошо, що вони не зачепили лінію антифріза і антифріз не витік. Це, звісно, мощно, це все добре. Та я таке, будемо зараз розбиратися. Важливий день в житті нашої меншенької доці. Ідемо оформляти їй паспорта. Взяв Ему, старшу дочку, взяв документи під руку. Дружина взяла меншеньку. Йдемо ось о 30 метрів від нас. Поштовий офіс, сюди ми і йдемо. Знімав один зайчик. Емка упала. Поки я знімав, донька моя упала. До хорошого не доводять ці зйомки. Да, донь? Да. Так, ось ми приїхали з мамусею. Сьогодні 22 лютого приїхали на автопробіг. Там зараз в центрі проходить мітинг на підтримку України в зв'язку з війною трирічною з цими клятими москалюгами. Ось ми приїхали на мітинг, тому що я не супер добре себе почуваю. А ось, то не хотілося там замерзнути, то поїдемо, коротше, на машині. Взяли Теслу, зараз почіпимо прапора.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while You down.
Тільки що таке було, зупиняють поліція одного з наших. Я думаю, зараз зупинять, запитаю, що трапилось. Підходжу ближче, вони щось починають кричати, не підходь. Я кажу, я просто хотів лише запитати, що трапилось, типу. Ми, кажу, їдемо тут, автопробіг, у нас 30-40 машин. Він каже, я знаю, типа, кажу, що трапилось? Він, типа, каже, вернись до машини. Я кажу, ну, просто це один із наших, що трапилось? Він починає кричати, вернись до машини. І підходить до мене, потім хватається за зброю. Я сказав, типа, сядь в машину, і починає там матюкатися по-англійськи. Я не знаю, що трапилось, потім ще одна поліцейська машина приїхала, його окружили, чого його зупинили, я так і не зрозумів. Ось, і таке якесь враження, блін, від тієї американської поліції, починає кричати, матюкатися, за зброю хвататися. Поговорити нормально навіть не можу.
I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback.
Russia is a terrorist state!
I don't see your face at any place that I go, I know you hate that.
Stop war in Ukraine!
I've been doing fine, I'm not wasting any more time.
Stop war in Ukraine!
I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top.
Слава Україні!
Зараз дивимося на оцей Infiniti QX60. Туди не підлізеш. Виглядає перше враження непогане. Колеса підспущені, дверка почесана. Коротше, сильно хрустить вона, там стойку треба ремонтувати, і ще якісь, коротше, звуки зайві були, ми вирішили її не... Навіть далі на ній не їхати, проїхали тільки 50 метрів. Коротше, по цій Infiniti отбой. Зайдемо в цей Dunkin' Donuts, зараз візьмемо кави, подумаємо, що будемо далі робити. Куди ми будемо далі їхати, можливо, за аукціона подивимося машину сьогодні. За невелику плату наш друг Саша може нам допомогти купити одну, дві, три машини з аукціону. Зараз ми все обдумаємо. Все, провів маму в аеропорту. Полетіла. Пока-пока. Зачекінились, все окей. Вона собі полетіла в Польщу, Варшаву, потім на автобусі додому. Мамуся в мене крута, вона мені допомагала машини мить, ми в спортзал ходили. Побула в нас 3 місяці. Все чітко.
Трошки сумно, але таке життя. Ми людей цінимо тоді, коли з ними розстаємося. Ми, мабуть, цінимо їх більше. Так що всім бажаю бути поряд коло людей, яких ви любите. Друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Ви побачили багато всього. Тримаємо віру в Україну, кучкуємося, гуртуємося разом. Ось, все буде добре, я вірю, що все буде добре. Підтримуємо один одного, тому що дуже складні часи, і геополітично тяжко, і війна, найтяжчий період в житті України. Ось, побачили ще, як ми там якісь машини продавали, щось нове хотіли купити, у нас нічого не вийшло. На силу ми продали того Форда. Ось, загально якось так. Ви просто були зі мною, та якби частинкою мого життя, бачили те, що я роблю. Ось, ми тільки що пробували, думали купити те Infiniti, але воно, ну, повний хлам, воно убите. Якось так. Подивимося, яка ваша активність буде. Якщо вам буде заходить, будемо таке знімати. Можливо, ще на аукціони поїдемо, купимо машини на аукціонах. Якщо вам буде цікаво про аукціон, пишіть слово аукціон. Ось, подивимося. Якщо вам буде цікаво, то знімемо такі відоси. Друзі, дякую за увагу. Миру і добра вам. Слава Україні!